Мій котик. Зараз будемо з тобою все. Будемо з тобою все зараз ми робити. Всім вітання, мої хороші. Сьогодні ми з Марком будемо створювати красоту на святвечір. Хочемо зробити своїми руками красивий підсвічник з ялинки. Ну, зараз ми вам все покажемо. Знаєте, мої хороші, ми сьогодні розклалися на підлозі. У нас тут підлога тепла, але Маркові постелили ковричок. За рахунок того, що у нас дуже багато всякого інвентаря, і на одному столі це дуже незручно, коли, знаєте, все розклали, а треба, щоб все було під руками. Значить, що ми маємо? Свічки ми маємо. Дівчата, вам дуже дякую, коли почалася війна, то нам надсилали дуже багато свічок. Ми всіх маємо. Частину, звичайно, що вже спалили, але частину бережемо і для таких от подій, як цей раз. А це Марко з дня народження, так лишилася свічечка. Тепер ми з Марком назбирали хвою. Це і туя, і зелена ялинка, і голуба ялинка. Маємо такі от вербові гілочки. Потім мій виплеканий острівець. І такі різноманітні декорації. Червоні ягідки, білі, такі от красиві чорнички і золотисті. В нас є дуже багато зараз таких магазинів, знаєте, з декорами різними. То це не проблема купити. Навіть в Аврорі чи все по 2 гривні є отакі всякі штучки, всякі ягідки, все, що ви хочете. Я ніякий не спеціаліст, ніколи таким не займався. Будемо з Марком це робити вперше. Маю пістолет для клею. Зразу включимо, хай мені клей нагрівається. І одне, що я купив отакий от підсвічник. Я вам покажу ближче. В Тернополі в магазині в Art Deco ось такий от красивий підсвічник я купив. Це звичайне скло, він абсолютно недорогий, щось 105 чи 108 гривень вартує, але такий, знаєте, важкенький, такий гарний. І, власне, от цей підсвічник ми будемо декорувати екебаною з ялини. З ялини і свічок. І в подальшому цей підсвічник ми будемо запалювати на святвечір. Так, тримай декорації. Підбирай свічечку, яка підходить. Я думаю, що будемо... Ну, мені дуже подобаються оці от такі вони не салатові, не бірюзові, такі гарні, правда? Можливо, навіть таких дві свічечки. Одна вища, одна нижча. Придумаємо. Так, буде гарно.
Я ніколи таким не займався, але Марко сказав, що нам треба зробити своїми ручками, так, Маркусь? Тобі зручно? Все, можемо починати? Ти що робиш? Складаєш? Ой, ти молодець, гарно підбираєш. Ну, давай зараз ми подивимося, поки я поставлю в бік, добре? О, а ти вже попрацював, так? Ти вже острівець вже встиг поштуркати, так? Молодець.
І це не все.
Угу. Я думаю, знаєте, чисто як ідею взяв оцей острівець.
А я хочу пальчиками це зробити.
Пальчиками, Маркуську, зараз я тобі хіба дам кусочок і пальчиками будеш робити, добре? Але, будь ласка, будь дуже обережний, бо він дуже кричиться, а ми вічно, знаєте, в хаті поприбираєш, а потім починаєш ерундою страдати. Ото собі став сюди на бумажку, ото, і можеш пальчиками собі робити. Зараз я підберу приблизно розмір. Це дуже класна штука, тому що, знаєте, вона настільки проста в роботі, я ніколи не думав, що з нею так легко працювати. От. І зараз ми підберемо так, щоб нам трішки він був, напевно, що ось так. Зараз.
Ого, який тата вже
Але це не чіпай, добре? А у небі журавлі летіли. І не хочу, щоб він був дуже високим.
Такий, як в мене?
На, буду тримати ще один.
Так.
Тільки, будь ласка, дуже не криши, бо зараз як мама побачить, то буде нам і екебана, і все на світі. Думаю, якщо ми такою... Я першочергово думав...
Тату, а в мене порвався один.
Нічого. Я першочергово думав на клей його посадити, але в мене підсвічник має таку виїмку, знаєте, і дуже класно просто на нього сідає. Отак.
Дуже порвався.
Які в тебе ручки вже грязненькі. Ти ще нічого не встиг зробити?
А я все на снігузки.
<laughs> Правда? Самому смішно. Угу.
А це тебе так робити чи ні?
От дивіться, як гарно він сів. Але я думаю, що все одно
У мене один зламався.
зараз я трішки його і підклею ще ось тут, щоб він нас так...
Тато, а у мене один зламався.
Нічого, Маркусечка. Я ось так легенько, може, ще навіть край підріжу. Це не є нічого складного. Тут чисто потрібно трішки вашої фантазії.
Мені оця свічка.
Сама більша. Так, а давай оці свічки.
Прикольна штука цей клеєвий пістолет, ви знаєте? Я раніше ніколи не мав з ним справи, але абсолютно нема нічого складного. Він швидко висихає. І тепер, як мінімум, наша основа ось така от. Бачиш, Маркуська? Буде гарно стояти.
Так.
Оту ялиночку, будь ласка, принеси мені саму першу.
Добре.
Це зелена. Ой. Молодець. Ручки не колить? Ходи, тільки не кидай, бо мене ручки дуже колить. Нам треба тепер якось гарно здекорувати. Гарно здекорувати. Зараз будемо щось думати. Отак от гілочку ми маємо запхати. Добре. Знаєш, що я придумав, Маркусь? Ми, напевно, візьмемо. І тут ще є зелена гілочка. Ні, ні, тут ще ні, то в самому кінці буде. І знаєш, що я придумав, Маркусь? Ми, напевно, візьмемо
Що? А може чубчик зробимо?
чубчика зробимо теж. Але я придумав, що далі ми зробимо. Спочатку ми зробимо основу. А на що я це відрізаю? Ми зробимо основу, низ. Низ ми зробимо зелених гілочок, а зверху ми будемо ставити вже кольорові.
Так. Чубчика.
Кольорові. Знаєш, так, щоб воно і не було.
Ось такого чубчика.
Щоб і не було, знаєте, дуже воно велике.
Ось такого чубчика. Ось такого великого.
Так, обережно.
Чубчика такого. Добре?
Ой, така класна штука, народ, так легко з нею працювати.
Ой, це метелик полетівся.
Метелик? Куди ти, метелик, полетів?
На озеро.
Диви, як гарно. Це дуже зручно.
Так.
Оця штучка. Раз ялиночка, два ялиночка. От. Зараз ми зробимо красоту своїми руками. До речі, я був у цьому ар-деко магазині. Там багато різних є, знаєте, екібан, підсвічників, такої красоти, дійсно красоти. Але та красота з штучної ялинки і дуже дорога. Треба якось ще края. Якось краї ще нам треба піддекорувати.
Так, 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 так. А може отак? А може отак?
Там теж зараз будемо хати. Зараз. Просто знаєте, чим дуже гарно? Тим, що Чим дуже класно от іменно таку от робити декорацію з живої ялинки, тому що ви поставите на стіл і, ну, можливо, у вас вдома є ялинка жива, але так як в нас нема, то ось ця от хвоя буде так гарно, знаєте, нам дуже гарно буде пахнути. Пахнути такою свіжою лісовою ялинкою, так? Пахне. Пахне?
Так.
Чим пахне?
Духами і ялинкою.
Духами і ялинкою?
Так.
Це ж класно. Це дуже класно, правда? Так, добре. Дай мені, знаєш, яку тепер? Оту останню ще дай мені. Подай, будь ласка, мені ту. А у небі журавлі летіли.
Чуп.
Ага. Колить?
Ні.
Ні. Дивно. А мене колить. А чому тебе не колить, а мене колить?
Це мене руки на колі.
Бо тебе не колять руки?
Чупчик.
Чубчик будемо в самому кінці стати, Маркусь.
Дві.
Зараз оці краї ми тако гарно закриємо. Бачиш, як ти вже підбираєш красиво. Правда? Я хочу поставити края.
Убийся мені це.
Обіцяю обріжу. Поставити края, щоб вони, знаєте, були вже заховані. А потім вже будемо робити шапку. Тепер, котику, тепер нам треба голубу ялинку. Голуба ялинка — це у нас оця.
А я хочу понести.
І тепер нам треба виділити місце для свічечки. Бо ми будемо ставити вже шапку. Шапка буде вже з голубої ялинки. І нам тепер треба буде розуміти, як гарно. Боже, красота. А пахне направду, знаєте, вже. О, супер. А у небі журавлі.
Тато, це саме менше, це трошки менше, а це саме більше.
Так, а де я був приніс фольгу? Де фольга? Я, напевно, це буде зависоко.
А давай тако.
Давай визначимо, які ми будемо ставити свічки. Яку, покажи. Оцю. Я думаю, знаєте, що зробити. А давай поставимо дві свічечки, давай.
Давай.
Я хочу поставити ось так одну. Оце з фольги я роблю для того, щоб коли вона плавалася, щоб віск стікав от сюди на фольгу, знаєте, і він не робив шкоди нашій декорації. А другу свічку нам варто трішки опустити внижче. То я її візьму. Отак.
А чому цю меншу?
Отак, Маркуську, як на мене, буде, так буде красивіше, що одна свічечка буде вищою, а одна буде нижчою. І тепер нам треба зробити вже піддекорування верхівки. Я, якщо чесно, я би навіть взагалі просто би декорував суто ялинкою без всяких оцих прикрас. Ну, але Маркові подобаються прикраси, то мусимо робити так, як подобається Марко. Але ще почекай, треба ще поставити нам тут ялиночку. Добре, потримай ще. Ти собі знаєш, що я тобі дам завдання яке?
Так.
Ти так собі гарно просто обдумай. Обдумай, яку ти хочеш композицію. І дай мені між ту голубеньку одну гілочку. Ти собі обдумай композицію, щоб ти знав, як в кінці підсвічник має виглядати. О, дякую. Тут такі гарні гілочки такі. Якраз
Так.
потрібні нам.
І сексі.
А ці так. Давай. Супер. Молодець. Що б я без тебе робив? Без мого помічника такого. Звісно, зараз форму будемо, знаєте, всю коригувати. Де ти є? Обережно. Пішов Марко. Мав задачу піти на ялинку, вибрати найгарніші ігрушки для нашої екібани. Я думаю, дивіться, тут гарно, знаєте, підставочка і дуже гарно буде дивитися. Давай, Маркуську, першим ділом, знаєш, що ми зробимо? А що ти хочеш таку синю ігрушку? Давай подивимося синю і біленька. Дивись, бачиш, яка гарніше дивиться? Синя тобі подобається? Мені синя, чесно кажучи, не підходить. А знаєш чому? Бо ялинка голуба. І голуба свічки ще і синя ігрушка. Ну ти дуже хочеш? Ну, якщо ти дуже хочеш, тоді. Я думаю, що на клей ми не будемо її садити, правда, Маркусь? Не будемо?
Будемо.
Будемо. Тоді зараз ми легенько посаджу на клей сюди. Не дуже хочу перегружати ігрушками, знаєте, бо теж чого забагато, то не здорово. Отако, напевно, що візьму на клей, посаджу три штучки. Три тако от різних. Маркусь, ходи давайте тепер мені ці. Ті поки поставимо в сторону. Потім. Ні, теж буде дуже багато. Давай будемо ставити, вибирати ягідки. Дай мені такі ще оті тоненькі, маленькі, ага. Вони щось не пляшуть.
Закияти?
То забирай. Дай мені ще ті червоні. Зараз треба якось буде придивлятися і якось, знаєте, розставити так.
Себе.
Так розставляти, щоб воно було якось красиво. А може, Марко, дай ті в білі мені.
Білі.
Може ті от біленькі, а може оці золотисті.
Я вважати. Мій кімнаті все один.
Так. А ну дай ті червоні маленькі. А ну дай ті червоні маленькі ще. Може ми їх ще кудись теж зараз Але ті темні, ніж червоні. Ті маленькі.
Не треба чи? Треба чи ні?
Ці, напевно, що теж треба. Зараз ми тако придумаємо щось, знаєш, щоб воно було таке. А у небі журавлі летіли.
Мам. Мам.
А ну дивись, Маркусь, тако гарно буде. Дивись.
Так.
І ще два мені чорнички ж дай мені. З тої сторони прям ще чорнички. Оті, угу.
Ті.
І я думаю, що більше не треба буде, бо, знаєте, буде дуже всього наляпано. Так треба, знаєте, три сторони. Три сторони. Тоже буде велика. Так. О, може тако. І ще одну біленьку з тої сторони поставимо. Я взагалі-то, чесно кажучи, першочергово планував робити відразу ж суто таку, знаєте, червону декорацію, але в нас, як
Дивись так.
виявилося, були оці от свічки голубенькі. Марко вибрав автоматом голубу ігрушку, знаєте, і воно вже якось не ахті, не бум-бум. Туди? Ну, став туди. Став куди хочеш. Молодець, ти так стараєшся, так? О, як ти гарно поставив. Ви знаєте, не будемо більше нічого ставити додаткового, бо вже і так композиція перегружена, але як на мене, для того, що ми робимо її вперше, з таким помічником в нас все вдалося, так? Зараз ми будемо робити ще віночок, інші композиції, але я вже вам покажу просто в якомусь іншому відео, що у нас вийшло. Ну а зараз презентую наш підсвічник. Ну ось, мої хороші, презентую ту красоту, яка у нас получилася. Ось. Зараз я поправлю ще свічечки. Теж, Маркусику, мені дуже сподобалося. Я вам покажу, тут така от красива ніжка, підставка. Маркусик вибрав синю ігрушку. Я планував робити все біле і червоні ягідки, але Марко зробив свої корективи і в нас вийшла ось така красота.
Добре тим, що дійсно ялинка жива, буде багато запаху, буде красивий аромат хвої. Ось як підсвічник виглядає з іншої сторони. Ви знаєте, як його не покрути, як на мене, в будь-якому ракурсі, в будь-якому варіанті він виходить дуже красивий. Найголовніше, що це зроблено своїми руками. Я теж з Марком робив такий підсвічник вперше і, чесно кажучи, результатом задоволений. Тому не бійтеся, робіть своїми руками, і у вас все вийде.